Пасху Господню всі днес прославляймо, воскреслому Спасу честь і славу віддаймо. Відкупив Отець своїх агнець непорочний, примирив з Отцем нас і дав живот вічний. Смерть і життям зіткнулись і в бою, о диво, бо життя загинув, але живе правдиво, терпів за нас муки й великі страждання, а третього дня воскрес із мертвих згідно з Писанням, помер, як розбійник за наші провини, Адама виводить з саду в небесні вишини. Земля затряслася, коли наш Спаситель вийшов живий із гробу, як всіх відкупитель. Сяйво ударило враз і при тому стража упала ниць, мов непритомна. Жінки-мироносиці до гробу поспішали, щоб намастити тіло стражденне на прощання. Розкажи, Маріє, кого ти зустріла, як рано в неділю до гробу спішила, бачила живого Христа, Спаса мого, плащаницю в гробі й пов'язки з нього. Ангелів хори воскреслого витали, пісню перемоги Христу Царю співали. Воістину воскрес із мертвих наш Господь і надія, а місце зустрічі буде Галилея. Господь наш Спаситель Марію в саду зустрічає, і перший з'являється і благословляє. Марія тут світлом Божества просвітилась, Христос воскрес, заспівала захоплена дивом. Я ваш Господь Спаситель воскреслий, бо так учинив нам Отець наш Небесний. Апостолами таїнстві Христа відкрились, понижені смерті Мук Христа правдивих. Христос об'являвся 40 днів усім вірним, як батько добрий всіх потішав безмірно. Віримо, що воскрес ти, Христе, що це справжнє чудо. Царю переможцю смерті прости свому люду. Твоє воскресіння то наша велика надія, у ньому вічне спасіння людини зріє.